Наприклад, беремо заперечення "я і так знаю, що треба тримати спину рівно". Протилежне заперечення: "Знати – це не означає вміти. Рівна осанка – це не зусилля, а навичка, яка вбудована в тіло". І робимо перший доказ. Якщо ти кожен раз згадуєш випрямитись, значить, звичка ще не вбудована. Справжня правильна осанка працює у фоновому режимі, автоматично, як дихання. Другий доказ. Постава – це не просто тримати спину, це координація м'язів, дихання і навіть психоемоційного стану. Тільки системний підхід змінює її лише на рівні нейром'язової пам'яті. Отже, постава – це не про силу волі, а про грамотне налаштування тіла. І це можна натренувати один раз та назавжди. Було б чудово, якщо б ви написали п'ятнадцять-двадцять упереджень або заперечень, які є у ваших клієнтів. Обрали б десять найпотужніших та про кожен з них створили допис або рілз, в якому через цю формулу протилежне заперечення, доказ перший, доказ другий і перефраз протилежного заперечення створили б зсув в голові клієнта. Також всі ці дописи можна зібрати в один highlights і також зробити це сторітелом, в кінці якого пропонувати лід-магніт або одразу платний продукт.